Заказала пиццу «Село». Доставка вместо 30 минут 50. Никто не предупредил, в принципе, не критично. Блядь. Если бы пицца была или... Так, пицца пришла или теплая. Замерила ее специально. 30. Бля, кто-то замеряет пиццу. Коли, сука, замовляєте піцу і, типу, градусник в неї пхаєте, чи що ви з нею робите? Да, я відкрив. Типу, он реально пхала того градусника в піцу? Местный эксперт. <laughs> Маринованные огурцы забыли добавить, но вместо этого добавили картофельные очистки. Бля, це мені нагадало. Шука, я вам зараз покажу, що це мені нагадало, якщо я це знайду. Я дуже сподіваюся, що я це знайду. <laughs> Ось цю хуйню я здав. Картофельные очистки, блядь. Подивіться зараз на екран. Ну, приблизно такі відгуки будуть Дзідзьо Піці, я сподіваюся. Піца Дей, да, це не Піца Дей. Короче, блядь, піца, це 30 градусів. А скільки має бути? Картошка. Была не картошка, а именно отдельно очистки. <laughs> Блядь, Дзідзьо знущається над гоями. Я впевнений, що там ще в якихось відгуках будуть, типу, баребухи Дзідзьо на піці. Він спеціально треться анусом, коротше, об піцу. І <laughs> кожному клієнту ексклюзивно відправляє, коротше, піцу зі своїми баребухами. Начинки ничтожно мало по вкусу. Бля, можна переклад на якусь нормальну мову? Що це за свинособачача? <laughs> До речі, бородою, ні, це, ну, блядь, найкраще, що він може зробити, типу. Найменш огидне. Бородою, да, але є нюанс. Трішки, трішки не тою бородою, яка у нього на обличчі. Начинки ничтожно мало по вкусу, 4 из 10, в любом супермаркете пицца вкуснее. Пицца с курицей по одному куску курицы на каждый кусок. Єбать, він жорстко пригріває гоїв. Ні, ну це, напевно, Дзідзьо писав з фейк. Оце аккаунт на 5 зірок під нікнеймом Анна Шипковська. Оце вже справжній. Заказали дві піци, маргариту и грибную. Первая по вкусу очень неплохая, несмотря на то, что развалится на куски и полностью кусок. Так, грибная пицца. Просто самая отвратительная пицца. Бля, я уявляю, що які інгредієнти можуть бути в грибної піци.
Щоб, коротше, Дзідзьо власноруч додає цей грибний присмак у кожну піцу. І сирний присмак також. Хоча ні, це напевно, власноруч це не те слово, яке сюди підходить, тому що він це робить не руками. Обычно никакая гадка с горьким и странным вкусом грибов. Бля, я ж кажу. Грибок стоп насыпай. Попробовали один маленький кусочек, выкинули в мусорку целую пиццу. Бля, що це має бути? Я ніколи не бачив, щоб настільки були хуйові відгуки на піцу. Що це за хуйня? Блядь. Горький какой-то странный привкус грибов. Ну це знову цей Дзідзьо з фейка написав Катя Че. Знову фейк Дзідзьо, Анастасія. Знову справжній, так. Входной через сайт, доставка була обещана. Так, щось не цікаво. Щось, коротше, довго її везли, тому що <laughs> Дзідзьо потребується деякий час, щоб додати свої <laughs> секретні інгредієнти. Він не встигає на кожну піцу, блядь, <laughs> потертися об нею барєбухами і грибного присмака туди насипати, коротше. І власного сиру. <laughs> Сир власного <laughs> виробництва. Він ще співає при цьому, блядь, що він мільйонер. <laughs> Тому що він, сука, наїбав гоїв на дохуя піци і заробив на них гривні. <laughs> Мільйон заробив. Тесто хорошее, начинки достаточно, но суховатое. Угу, так, добренько. Проблеми з доставкою, проблеми з телефонією. То це якісь кацапи пишуть відгуки. Може, Дзідзьо, типу, коли йому телефонують замовляти піцу, якщо, типу, на свинособачачій це роблять, то він не треться барєбухами, <laughs> насипає туди свого сиру. А бачите, типу, відгук українською мовою 5 зірок. Тобто він українцям доставляє нормальну піцу, а кацапам, коротше, це з грибками гострими. І один шмак курки, яку він в дупу собі пхає перед цим на кожний шматок піци. Зрештою, так, дві взяти, доставка. Ну так, ось бачите, пише, що нормально. Не знаю, де закидати. Так, це знову Дзідзьо з фейка. Какой-то <laughs> Вроде неплохая, но в пицце какой-то ингредиент был, что отдавал старым. Или колбаса, или сыр, так и не понял.
Сука, блядь, це той самий секретний ковбасно-сирний <laughs> інгредієнт Дзідзьо. Причому, да, воно, типу, одночасно схоже і на ковбасу, і на сир, і не, блядь, непонятно, що це таке? Звідки воно взялося? Щось старе якесь, типу, ну, блядь, десь тиждень, коротше, Дзідзьо виробляв собі цей сир. <laughs> Або ковбасу, ковбасний сир. Навіть не намагайтеся замовляти піцу на рівні, що замовляєш сільпо по 60 гривень. Доставка дуже погана. Два рази замовляла заздалегідь і постійно проблеми з доставкою. Ой, їбать, у Дзідзьо це <laughs> ще логотип зі своїм їбалом клеять на кожну піцу. Щоб ще більше знущатися з гоїв, щоб вони, коротше, бачили, чий сир <laughs> вони коштують, який віддає чимось старим або ковбасою якоюсь. О, Анастасія Антоненко сподобався сир Дзідзьо. <laughs> Вона пише, що це потужно і файно. Вместо пиццы приехала каша. Ніхуя собі. Ладно, нормально. Тут же відгуки без коментів. Я все прочитав.